Добрий день, я Тетяна. Я 12 років продаю екологічні товари і завжди шукаю цікаві, безпечні засоби, якими можна прибирати безпечно з маленькими дітьми, з тваринками. Це прання, поверхні, ароматизація повітря, чищення, біодезінфекція. Зараз актуальний засіб і по сезону, він завжди актуальний, це відбілювач. Але це не просто відбілювач, це кисневий відбілювач. Це, напевно, засіб, найкращий відбілювальний засіб в 21 столітті. Він безпечний, в результаті розчинення у воді він виділяє кисень. Звісно, його треба тестувати на тканинах і на кольорах, коли ви хочете пляму вивести. Але в більшості випадків він ефективно і безпечно виводить плями, такі як жири, мазути, траву, фломастери, ручки, ягоди, соки. І також цей засіб можна використовувати безпечно на кухні для кухонних поверхонь, наприклад, очищення кружок від нальоту, термосів. Також кухонні поверхні, це буде і дезінфекція ефективна, і очищення від бруду. Стіни, пластмасові різні поверхні, всі миючі поверхні, всі поверхні, які можна мити, це буде і дезінфекція, і ефективне чищення від бруду. У мене цей засіб кисневий надперманганат соду, перкарбонат натрію, він гранульований такий, якби не порошок, а гранульований, гранули. І я його розчиняю у воді, от беру кришечку засобу, я вже сюди насипала. Тут 20 грам десь засобу і теплої води. Тепла вода, або навіть вона має бути така не гаряча, ну градусів 40, напевно. І десь 50 мл води додати до 20 грам засобу. І це він зразу починає розчинятися і зразу починає активний кисень виділятися. Ну, взагалі стверджують, що цей засіб в розведеному вигляді може знаходитися, ну, в закритому вигляді, отак, закритий, може знаходитися певний час, неділю, 2 неділі. Тобто він має бути ефективний. Єдине, що він, звичайно, коли він в теплому вигляді, з теплою водою, він ефективніший. Коли він охолоджується, він втрачає свої якості. Він активніше працює, коли він теплий. Тобто в теплій, в гарячій воді він добре розчиняється. Його також добре до прання давати. Ну, до білих тканин це взагалі буде дуже добре, шикарно. До кольорових тканин його трошки менше просто давати і провіряти кольори. Якщо ви знаєте, що ця тканина може фарбуватися, може ліняти, то обережніше, трошки менше його давати. Але взагалі зараз більшість засобів для прання дають перкарбонат натрію, додають, тому що це хороший ефективний інгредієнт. І от, наприклад, я хочу показати у випадку от з кубком від чаю. Тобто я його розчинила, він стає мильний, тобто він, значить, розчинився. Якщо засіб дуже добре розчинився, тобто якщо ви дали достатньо гарячу воду, то він дуже легко відчищає такі забруднення. Термоси він взагалі просто, ви його розчиняєте, просто даєте постояти йому і він буквально за 10-15 хвилин ваш термос буде сяяти. Є багато фірм, я думаю, ви користувалися багато якими фірмами, я не буду вам говорити їх назви, але кисневий відбілювач сьогодні дуже популярний. І ще раз хочу сказати, він безпечний, наприклад, от ви можете руками чистити поверхні. Звісно, він сушить шкіру, якщо ви будете постійно ним користуватися без рукавиць, то він буде сушити шкіру, тому що він жир добре розчиняє. Ну от, бачите, ефективний він який. Ще також я, наприклад, хочу на плямі показати. От в мене от така пляма.
Взагалі, у випадку з плямами,
Мам,
його краще нанести і почекати. Но в даному випадку я попробую якби застирати такими рухами. <clears throat> Цей засіб в основному дуже ефективно справляється із застарілими плямами. Взагалі на застарілих плямах його краще покласти, щоб він полежав хвилин 15, а потім на свіжих плямах він зразу відходить. Тобто свіжі плями навіть від трави, від шоколаду, від кави, від вина, вони зразу відходять. Застарілі плями треба нанести і почекати. Тут, ну, це фарба. Фарби він не всі бере. Наприклад, фарбу для волосся кисневий відбілювач зазвичай не бере. Ну, такі фарби, як...
води! Вибач, води, води, води.
Я не можу тобі зараз дати води.
Ну, я дуже сильно хочу води. Це яка?
На, будь ласка, води.
Це кого?
Це моя вода.
Куби.
Це якісь акрилові фарби дитячі, тому іди туди, бався, іди туди. Ну, от фарби. Ну, але я хочу сказати, що, от, наприклад, оці фарби при стірці, вони залишилися. Хоча я цей рушник брала. При стірці порошок пральний якби їх не відчистив. Що мені ще подобається робити цим засобом? Мені дуже подобається чистити ним або місцево килими, дивани. От, наприклад, діти щось розлили, плями. Це дуже ефективно і це безпечно. Тобто вам не треба потім після цього засобу дуже добре ті дивани виполіскувати. Тобто на них не залишиться нічого небезпечного. Всі компоненти, які... Ну, цей засіб, він не розпадається там на вуглець, кисень. Коротше, після нього нічого не лишається. Тобто навіть якщо ви його там не дуже вимиєте, ви собі пляму вивели, якщо ви забагато нанесете, то коли він висохне, якби на ньому така, типу, буде Біла поверхня, типу забагато піни, якби було. І його просто водичкою протерти, якби та піна зникне. Але коли достатньо води, коли він добре розчинений, то він після себе якби нічого не залишає. Килими та сама ситуація. Дуже зручно чистити килими або місцево, або навіть і цілий килим. Я колись чистила дуже добре. І це не біо, це іменно реальна дезінфекція, тобто тому що це дуже сильний дезінфектор. Мені також подобаються стіни, наприклад, пластикові вікна. Дуже швидко, легко. Якісь поверхні на кухні, типу, наприклад, чайники такі заліплені жиром, стіни заліплені жиром, також ефективно відчищає. Тобто те, що все, що наприскано на стінах, це все буде безпечно і якісно. Тут от і ця фірма також рекомендує, я в наступних відео ще прочитаю, що рекомендує ця фірма, куди його використовувати. Ще дуже важливо це автосалони. Автосалони чистити це шикарно просто, тому що це теж дуже хороша якість чищення і це безпечно. В автосалоні має бути найвища якість хімчистки, тому що водій за рулем, будь-який алерген, він може викликати сонний стан, якісь відчуття, які будуть відволікати його від дороги. Тому в автомобілі має бути вища якість безпеки. Ну і плюс, коли там перевозяться діти малі, сім'я, також має бути все безпечно і чисте повітря. Якщо ви користуєтеся біозасобами, які біорозпадаються, в вашому повітрі не буде залишків тих мийних засобів. Тому цей засіб, можна сказати, ідеально підходить для автосалонів. Тобто автосалони, килими, дивани, кухонні поверхні, одяг, дитячі різні забруднення, взуття. Давай. І ще ви також самі можете експериментувати. До речі, дуже, наприклад, також, можна сказати, добре було би, якщо ви почистите місця, де тваринки утримуються. Тобто цей засіб, він нейтральний, він безпечний, і це дезінфекція. Тобто це також дуже хороший варіант для очищення місць тваринок. Ви його можете замовити у мене.
Підкажи, щоб я перестав бігати.
До тебе.
Відійди, будь ласка, зараз. Відійди, будь ласка, зараз.
А щоб я до тебе не бігав.
Ви можете його замовити на Allegro, по WhatsApp. Я посилання дам в описі. І, будь ласка, я чекаю на вас. Як я живу в Сосновцю, тому якщо в Сосновцю ви замовляєте, я можу доставити безкоштовно. Якщо на Allegro ви замовляєте, то там доступна доставка SMART, тому це якби для вас теж, в принципі, буде, ну, вигідно. Навіть один засіб замовити. Я їх продаю наразі в півкілограмових таких баночках. Тому запрошую, будь ласка, гарного дня!